Добрий вечір, дорогі друзі. Ви в прямому ефірі на YouTube-каналі Myroslav Solonar. І до нашої розмови сьогодні долучається екстрасенс Арман Цибульський. Пане Армане, доброго вечора, ми вас раді бачити.
Я вас радий бачити, як же завжди, і всіх вітаю глядачів.
Дорогі друзі, у нас тринадцяте березня на календарі, дев'ятнадцята нуль дев'ять за українським часом. Це для тих, нагадую, хто нас буде дивитися пізніше вже безпосередньо в записі. Давайте по актуальним питанням, по тому, що відбувалося сьогодні протягом дня. Була заява взагалі Путіна. Він згоден на пропозицію США припинити бойові дії. Але це має призвести до довгострокового миру. І тут є нюанси, сказав Путін. Росія реально готова до тридцятиденного перемир'я, Арман?
Так, готова. І зараз те, що було напередодні, наприклад, ці заяви усіх цих з команди Путіна, цих, ну, не хочу нічого поганого говорити, але всі розуміють, Лаврова, Захарова і так далі. А якщо вони висловлюються дуже погано, значить, значить буде щось, буде якийсь рух. І, ну, я був впевнений в тому, що вони погодяться, вони зараз задвігають свої, свої вимоги, як не вимови, а
В- вимоги, да, ну претензії свої, скажімо так, да.
вимоги, вимоги, так. Да. А, і е, вони будуть торгуватися, звичайно, але я був впевнений в тому, що вони погодяться на цю пропозицію, що, але, ну, то таке ж йдеться м, про е, торг.
Ну ж, ну, в той же час е, Путін каже, що е, Росія має мати гарантії під час цього тридцятиденного перемир'я, що, мовляв, Україна не має проводити мобілізацію, не має проводити підготовку військ і не має отримувати зброю. А, чи взагалі такий сценарій можливий під час цих тридцяти днів?
Ну, якщо ми говоримо про те, що м, за цими тридцятью добами будуть, буде мир, ну, хоча б заморозка, але ми говоримо про перемир'я, тоді, звичайно, і ці вимоги, їх вимоги виглядають розумно, бо м, Бо е, вони також не хочуть, е, щоб їх е, якби обманули. Але е, насправді то вони намагаються. Насправді вони налаштовані на те, щоб перехитрити і самого Трампа. І я впевнений в тому, чому взагалі я був впевнений в тому, що вони погодяться на це перемир'я, і чому взагалі я очікую цієї заморозки перемир'я загалом влітку. Да? Це тільки перший, перший крок, і ось ця тиша. Чому? Тому що Трамп, хоча він і грав цю м, виставу, він спочатку заявив, що він готовий до, до реальних санкцій, не тих санкцій, які були усі три роки тому, а до реальних санкцій. Я звернув на це увагу спочатку, як він тільки ем, обрався, навіть не обрався, а трошки пізніше, до інаугурації. І е, ось це висловлювання було про те, що вони можуть, можуть опрокинути ціни на нафту, що вони можуть ввести реальні санкції економічні. Це дійсно було таким знаком, що він готовий робити те, щоб закінчити війну, щоб принаймні на свій строк. І ось так і виходить, що Путін розуміє, що насправді Трамп може його роздавити тільки так. І ось ці перемовини, які відбувалися в Саудівській Аравії, вони натякають на те, що Саудівська Аравія зрештою погодиться на те, щоб знизити ціни на нафту і так далі. Чому вони і з Україною, і з Росією відбуваються, я маю на увазі перемовини в Саудівській Аравії?
Угу.
Це натяк і це знак. І що поза лаштунками вони реально можуть економічно ем, Росію знищити. І ось і все. І я був з цього впевнений, що Путін відчуває те, що м, його дійсно можуть роз, роздавити. І е, ось цей підхід Трампа, що ми зараз поспілкуємося, ми їх розуміємо, це тільки риторика.
Ну і не більше. Насправді, да, зараз я бачу, що а, такі є дві думки, які борються одна між іншою. Одна, що от Росія все, вона не хоче ніякого перемир'я, вона завтра нападає знову, розширює плацдарми і так далі. Все те, що, в принципі, на повістці, да, у нас інформаційній. Але з іншого боку, є ще одна версія, яка чомусь менше поширюється, про якусь чомусь про неї менше говорять, але вона так само має під собою ґрунт. Це те, що в Росії зараз великі економічні проблеми. І що реально їй, щоб відновитися після цієї повномасштабної війни, яку вони ж самі затіяли, на це треба дуже багато років. Ну, от, от прямо от, ну, так говорять, да? Тобто це не рік і не два. Тому е, питання тут від нашої глядачки звучить наступним чином. Як ви відчуваєте, Армане? От окей, буде перемир'я, вони нападуть знову росіяни? Зберуть сили і е, там на якесь місто підуть?
Не рік і не два їм треба, щоб відновитися, але їх військовий комплекс також працює на те, щоб виробля-, виробляти все для війни. І дійсно це інвестиція. Вони інвестували в, у війну, і вони будуть, вони мають отримати при, прибуток від цих інвестицій. Як би це не звучало, я маю на увазі, що, що дійсно вони будуть робити плацдарм, ударний кулак для того, щоб нанести удар по НАТО. І, але це відбудеться трішки пізніше. Я маю на увазі, ну, я так розумію, відчуваю, що це буде, якщо не наприкінці повноважень Трампа, то трошки раніше, два-три роки. Я відчуваю, що і це тільки відчуття, бо цього не можна логічно передбачити. Я відчуваю, що Путін обмане Трампа і їх домовленість не, якби він порушить цю домовленість, а домовленість щодо того, що ем, Путін не буде нападати протягом повноважень Трампа. Ось і все. Але я бачу розвиток такий, що він нападе раніше, і що з цього Трамп е, окінчить свої, свої повноваження також раніше.
Щодо подій на Курщині, то там зараз наші З С У відступають, і багато в людей було питань, а що буде, коли наші повністю вийдуть із Курщини? Найбільше переживає е, Сумщина наша, Суми. Чи не бачите великої окупації території тоді?
Ні, я не бачу окупації е, території з боку Росії, але вихід цей також був спланований, і вони, якби, я маю на увазі, наші військові вже зробили те, що було потрібно, було потрібно зробити. Вони стримували просування російських військ. І зараз це також умова. Це домовленість, це було, я бачу, що було це обговорено, і вони узгодили.
У Саудівській Аравії, це коли українці з американцями говорили?
Так, так. Так, так, так.
Mm.
І е, навіть, е, ну, не буду говорити.
А питання про те, що зараз у Москві а, перебуває американська делегація. Ми там знаємо, що там є спецпосланник Трампа, там мають вестися зараз під вечір таємні переговори за закритими дверима. В багатьох ще питання, ну, крім того, що там буде на цих переговорах, ми зараз з вами це зачепимо. Що там робить Лукашенко? От з хіра, <laughs> вибачайте за такі слова, да? Чого там Лукашенко в Москві в цей час, коли там американська делегація? Що він там робить? Яка його роль?
Ну, в першу чергу, на його території буде плацдарм для дальнішого просування а, Росії. Я маю на увазі в майбутньому. І дійсно Білорусь відіграє багато, ну, якби велику роль а, в тому, щоб далі тиснути на НАТО. І е, там не тільки Лукашенко, Лук-, <laughs> там багато їх, і е, Патрушеви, і так далі, Наришкіни, багато. Це Лукашенко, це команда Путіна, і вони дійсно обговорюють багато. І м, була потрібна ця прес-конференція, яка відбулася після зустрічі Лукашенко і Путіна. Вони також дають знак, що вони готові до того, щоб е, до, до цього перемир'я, бо вони напружували, якби нагнятали напругу до цього. Зараз Путін показує, який він молодець, що він готовий, він також готовий до миру, але це не буде дуже легко. Я маю на увазі ось це припинення вогню навіть. Вони зараз будуть також дуже, дуже складні будуть перемовини в них і за закритими дверима.
Ой, Армане, я думаю, ви мені сьогодні щось хороше розкажете, якби воно щось є, але...
Ну, це ж непогано насправді. Йде рух, і рух йде в правильну сторону, і, і я бачу, що ми досягнемо цього в першу чергу. Ось я е, разве ж це не добре, коли ми йдемо до того, щоб припинити вогонь. Але те, що це буде складно, те, ну, і ситуація складна.
Тут без сумніву. Я тут е, зачеплюся буквально за фразу, яку ви сказали, що там Лукашенко був, бо Росія розглядає Білорусь як плацдарм в наступі на НАТО. Е, а як щодо Києва? Чи ви бачите е, знову наступ на Київ у майбутньому з боку Білорусі?
Ні, я не бачу знову на Київ. Я бачу, що о, зараз буде, навіть е, про який термін ми говоримо, бо ну,
Е, в найближчі роки.
в найближчі роки я не бачу наступу на Київ, я бачу з іншого боку, боку розгортання війни. Після декілька років, два-три роки, така цифра у мене йде. Але, м, але після цього, після окінчення війни, я бачу, що Україна о, забере свої території, які вона і не визнає і зараз.
Угу. Е, як щодо напрямку на Волинь? Також нам писали щойно в коментарях, от ви кажете, що буде якийсь інший напрямок. Це ближче вже до Польщі, до країни НАТО. От Волинський напрямок. Ви бачите з, захід туди в майбутньому? Знову, в найближчі роки.
А, коли палахне знов, я бачу, що це буде в першу чергу до Калінінграду, цей Сувалкський коридор.
Коридор. Угу, угу.
Після цього буде наступи на Польщу, але я з самого початку бачив, що вони не розрах... якби неправильно розрахували свої сили, і вони будуть впевнені в тому, що вони Європу зможуть покори... покорити дуже швидко, але цього не відбудеться, і це буде їх кінець. Кінець.
Е, пишуть, що Британія та Франція обговорює можливі удари по російським об'єктам у разі зриву цього перемир'я, яке зараз обговорюється. Чи ви бачите, що саме ці країни все-таки приймуть такі рішення і будуть в разі чого е, завдавати ударів по рашці?
Вони вже були на це уповноважені. Вони саме для того зараз це й говорять, щоб також отримати перевагу в перемовинах і ось і в домовленостях зараз. Також Путін це розуміє, що якщо вон, він не погодиться, то це буде дуже-дуже сильний тиск. Не тільки економічний, але і військовий тиск. І, але я впевнений в тому, що економічного тиску буде достатньо.
Трамп сказав, що обговорення питання щодо української землі та великої електростанції залучено до переговорів між Україною та Росією. Ну, треба тут уточнити, що велика електростанція – це мається на увазі на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків Запорізька атомна станція. Чи все-таки ви бачите, що іде зараз серйозна дискусія, і вона успішна щодо повернення Запорізької атомної станції в Україну назад, під наш контроль?
Я бачу, що дійсно йде дискусія, але я не впевнений в тому, що вона буде успішною. Поки ще, поки ще буде залишатися Запорізька атомна станція за, за ними.
Ще, ще зарано.
Але, е, напевно, коли буде такий впевнений мир в Україні, тоді вона повернеться.
друге квітня, це одразу після першого <laughs> квітня, після дня, дня сміху.
Дурака, ще говорить.
Добре, добре, дурака. Я все-таки намагався, знаєте, це якось так акуратно, просто у нас день дурака так якби сміється. Добре, да, другого квітня буде якась визначна подія, от прям дуже великий день. Про це сказав Трамп. Чого очікувати другого дня і другого квітня? І чи може це бути якось дійсно пов'язано з тим, що може тоді розпочнеться серйозне перемир'я? Може взагалі, типу, війна в стоп? Все, друге квітня. Це відправна точка.
Ну, не, не війна, а досить е, встановлене тиші, і він розраховує на те, що буде підписання перемир'я е, тимчасового поки що, принаймні ось на ці тридцять діб.
Угу.
Е, я е, також хочу підкреслити те, що Трамп дуже багато, дуже яскраво висловлюється. І він дуже...
Да.
Це не особисті риси Трампа. Це така у нього тактика. Він забруднює інформаційно те для того, щоб якби Для того, щоб якби люди ем, приймали якісь кроки не так м, негативно. Тобто він заздалегідь напружує всіх навколо, я маю на увазі весь світ, для того, щоб просуватися. І він притримується ось такої тактики. Він дійсно буде говорити про те, що дуже великий день, дуже великий день. Ну, не так буде, не дуже великий день, але о, він ось ці якісь просування в процесі, він ставить собі в перевагу. І м, також отримує з цього свої бенефіти. Тобто, коротше кажучи, дійсно він розраховує на те, що буде просування, якби припинення вогню.
Угу.
Але це не буде так яскраво, як він говорить зараз. Це буде тільки тимчасовий такий полушаг, полушаг, да, полукрок.
Угу, я зрозумів вас. Е, ну, е, питання зараз в чому ще полягає? Ну ок, якщо якось там всі докладуть зусилля і буде це тридцятиденне перемир'я, а далі що? Воно продовжиться, не продовжиться, бо там же ж проговорювали про те, що там закладено, що типу, якщо все буде ок, то його будуть далі продовжувати, продовжувати, продовжувати.
Так, і буде продовжуватися до літа. Літ, влітку я бачу, що будуть більш обґрунтовані такі угоди, але це тривалий процес дійсно, і перший великий, великий крок, про який говорить Трамп, це тільки початок насправді.
Літом.
Тільки початок процесу вже не того процесу, що ведеться на, в, в риториці на словах, а реального процесу. І рух буде. Буде рух і буде підписання такої угоди, що наші зможуть е, зупинити цей військовий стан, провести вибори в осінь.
Угу. Восени. Я пам'ятаю, була заява Порошенка, що двадцять шостого жовтня будуть вибори. Він казав, так і запишіть.
Угу, ну добре, запишу.
Я, я записав, до речі.
Записав, ну все.
Я, я перевірю. Так. Е, і на сам кінець давайте поговоримо про те, що вчора в небі був спалах над Києвом. Казали, що метеорит.
згорів в атмосфері. Не знаю, метеорит, не метеорит, які у вас думки, може, це якийсь знак там чогось, ну, знаєте, таке от, щось там кажуть, що щось це може означати. Хоча, що означати, звичайно, нібито астрономічне явище.
Ну, я також так притримуюсь такої думки.
<laughs>
А, чесно кажучи, я не, не буду з цього явища робити як щось, щось сходить на нас з неба. А, ну, я бачив це відео, да, да, так, це метеорит, і м, нічого не відбулося, і через тиждень ви вже і я вже забудемо про це явище. Я не, не схилен до того, щоб м, наповнювати якоюсь містикою те, що відбувається, ну, якби фізичне.
Сенсами. Чесно. Дякую, Армане, за сьогоднішній ефір. Дорогі друзі, дякую, що ви нас дивилися.
Я вам дякую.
Ви були на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами сьогодні був Арман Цибульський, екстрасенс. Будь ласка, долучаємося до соцмереж Армана, посилання в описі під цим відео. Також підписуємося на мій канал. Тримаємося. Пока.
Пока-пока.